Привіт, Улі, всім! У мене сьогодні зранку був марш-бросок. Ми їздили з Артемом, забирали дзеркала. Гараж, який не мій, який моєї знайомої. Вона нам дала ним користуватися просто так. Але зараз вони його здали і попросили звільнити приміщення. І отак от в срочному порядку прийшлося швиденько-швиденько все це організовувати. Носила навіть я, бо ми вдвох з Артемом це робили, і я навіть і знімати не могла. Зараз йду, будемо вести причеп цей назад, а потім хочу зустрітися з мамою. Все, нарешті ми це зробили. Фух, такий груз з плеч. Бо ці зеркала в мене висіли, знаєте, я розуміла, що їх треба кудись буде перевозити, бо це не наш гараж, і я не розумію, коли мене попросять звідти виїхати. От, а зараз іду на базарчик, хочу купити баклажани, хочу зробити рагу. Мені там нагадала в коментарях, що в мультиварці на режимі тушіння можна зробити рагу смачне. І я зараз докуплю помідорчиків, таке, що мені треба для рагу. Привіт! Уявляєте, немає на базарі баклажанів. Зайшла в магазин та вже скупляюсь, бо багато всього вже треба додому. Басматі. Артем сьогодні так мені допоміг з цим всім, що я його порадую смачненьким морозивом. Мої покупочки в А Т Б. Олія оливкова екстра virgin для салатиків сімдесят одна гривня. Морозиво таке відерце, це дуже смачне морозиво, прям тірамісу називається, пів кіло. Коштує воно сто п'ятдесят сім гривень. Хліб тринадцять гривень, морква двадцять вісім гривень, рис оцей басматі сімдесят три гривні, гречка дев'яносто одна гривня, баклажани тут два штуки на двадцять шість гривень затягнуло, і імбір дванадцять гривень. Оце. І чек у мене вийшов на чотириста сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. А це з базарчику. Тут у мене за п'ятнадцять гривень такий базилік, кустик. Укропчик два пучки по десять гривень за штуку. п'ятдесят гривень за кілограм домашні помідорчики. Ось такі вже. Ожину ще купила. сорок гривень оце коштує, мабуть. Бачите, ми постійно купляємо імбір і його їмо. Я отак його нарізаю, заготовку роблю. І кожного разу, коли ми сідаємо за стіл, я відкриваю баночку і потрошку їмо. Це дуже корисно і він дуже швидко закінчується.
Їду, нарешті вибралася з дому. Тричі ми переносили час зустрічі з моєю мамою. Я вже думала, що сьогодні ми навіть можемо відмінити все. А їдемо ми в якийсь магазинчик, їй показала знайома. Там класні речі бувають, брендові нові речі, дешевші, ну там набагато дешевші. Цілий день сидимо вдома і дивлюся оці всі новини, аналітиків дивлюся, воєнних. Боже, я вже такі слова знаю, що ніколи в житті я б не подумала, що я можу так завзято слухати про війну, про стратегії. Я вже знаю, що таке контрнаступ. Для мене ці були такі слова наступ чи контрнаступ, яка різниця? А от зараз я знаю, що контрнаступ – це коли наступали на нас, ми оборонялися, а тепер наступати будемо ми. Це вже називається контрнаступ. Це страшно. Як це страшно жити в такий час, коли це все відбувається не десь там в новинах, а саме в тебе, в країні, поруч. Мама як мама. Вона забула свій телефон вдома. Я е, припаркувалася на тій стороні. Бачу, приїхала її машина, вона вискочила. І я думаю, о, зараз вона мені перетелефонує, бо я ж їй дзвонила. І собі тож виходжу з машини, і поки я пішла, щоб перейти на цю сторону, не дзвоне. Думаю, тю, що це вона не дзвоне? Починаю набирати її знову. Бере Саша трубку. Каже, мама, що забула телефон? Він каже, да. І я от тепер не знаю. Я знаю, що вона десь тут вийшла, а куди саме вона пішла, я не знаю. Тут багато куди можна було піти. Тому я прийшла і стою біля її машини. Я ж думаю, що вона зараз зрозуміє, що вона без телефону, і якось додумається вийти на вулицю, що я десь тут її шукаю. Це кооператор наш. Це вона казала, воно в кооператорі чи біля кооператору, от якось так вона сказала. А я тут, бачите, ось у тіньочку стою, <laughs> бо спекотно. Як ми раніше без телефонів жили, а я жила. Я жила без телефонів, так домовлялись десь зустрітися. Якщо у когось не виходить, треба все одно йти, сказати, що я не буду. <laughs> Мене, ну, коротше, це просто жесть. Так, наперед все треба спланувати. Ну, всі були зібрані, більш зібрані, і менше справ одночасно могли зробити. Ну, просто такий темп життя був трохи інший. Ось. Ой, розмістила в інстаграм у себе я Флешмоб дякувати нашим хлопцям З С У, хлопцям і дівчатам. Коли бачиш у формі людину, треба прикладати руку до серця, і це буде означати, що ти, ну, ти вдячний, ти подякував. І знаєте, зараз йшла, і якраз е, стояли, три хлопці стояли в цьому формі. А я прям повз них проходжу, прикладаю руку до серця і кажу: хлопці, дякую. Боже, і в мене такий ком, вони кивнули, будь ласка. А я йду, і в мене сльози градом. <laughs> Я, ну, це складно. Це складно. Навіть так подякувати складно. Цей флешмоб запустили через те, що вважають, що українці мало дякують. Ми не знаємо, як це робити. І в такий спосіб придумали. Тобто вони знають, що якщо ти проходиш повз них, ти так робиш руку, то це ти їм дякуєш. Ну, а так як, як ми були прям близенько-близенько, я сказала дякую. І в мене так ком, я проходжу повз, і в мене сльози градом. Я окуляри одразу оп. Така думаю, фух, дихаємо, все нормально. Все нормально. Так, ну що, мами немає. <laughs> А, цікаво. Скільки я тут ще прочекаю? Ваші ці е, передчуття пишіть в коментарях. десять хвилин, півгодини, або я піду її шукати. Знайшла пропажу.
<laughs> Ну як це можна було це не побачити? Ну, я...
Ну да, дійсно.
Два їх тільки.
Три, вон, раз, там ще одні двері. Два, три, чотири, п'ять.
І по всім пройшла.
Ні, я, я розумію, що я зараз в одні зайду, а ти ж мене будеш шукати. Я ж думала, що ти будеш мене, що ти ж заботлива мама, що будеш хвилюватися.
А я ж ні, <laughs> я не шукаю. Я тобі сказала, от дома торговлі, отам перша угол.
Ні, ти не сказала. Ти сказала, там, де кооператор, там біля нього.
Сказала.
Знаєш, хто мені сказав? Саша. Я їй ще дозвонилася дуже складно, бо вона з кимось розмовляла.
Ага.
За третім разом вона зрозуміла, що мені щось треба.
<laughs>
І алло! Каже, Саша, тільки ти мені можеш допомогти, куди пропала моя мама.
Ясно.
То вона мені зразу сказала. Коротше, нічого ми не купили.
Да.
От не фор, не фартить мені з такими магазинами, я не можу знайти нічого собі.
Ні.
Коротше, ми з пустими руками. Ми двадцять хвилин, мабуть, провели там, може і менше.
Да.
Мабуть, п'ятнадцять.
Все, я втомилася.
Да, кажу, все, я не можу. Я, так я не люблю магазини. Їдемо вже по домах, по домівках.
Ні, я зараз до Сашки ще поїду.
В гості.
Да, поїхала за мною. Вона там якийсь сир купила.
Поїхали.
О, все, поїхала.
Кофійок вип'ємо.
І кофійок вип'є. А це Сашка мені вчора каже, що купила сир Просто дуже класний, ну там же. Ну, мені здається, що завернув.
Поїхали, поїхали.
Та поїхали ж, поїхали.
Відвідали ми мамину подругу. Я попила каву навіть. Так давно не пила каву. Я не дуже її полюбляю, але от сьогодні мені чомусь захотілося каву з шоколадкою. А зараз їхала додому і все ж таки зупинилась коло Любави. Зайду, подивлюся собі якийсь сарафанчик, бо дуже спекотно. А отак зараз вхід до Любави у нас. Ого, нічого собі. Боже, я перший раз тут. З того часу, як ми поїхали, я не заходила сюди. Після повернення жодного разу не була. А, таке все рідне. Приємні такі відчуття. Я навіть не думала, що я щось таке відчую, знаєте, від того, що зайду в Любаву. Так, куди ми підемо? Ну, давайте. А, Stradivarius зачинений. Угу. Ясно. Бачите? Pull and Bear зачинений. Bershka теж зачинена. Reserved працює. Ще Sin Say працює. Можна туди зайти. Дуже мало людей. Така полосочка мені не йде. Дуже худа я в такому виглядаю. Коротеньких взагалі немає. Довгий якийсь. Ну, такий мені не потрібен. Я хотіла такий, ну, може, по коліна або трохи вище. На тоненьких бретельках. Слухайте, немає літніх речей. Піду в Sin Say зараз загляну. Там ще кроп є, але я в кроп, мені крой там не підходить. Кроп. Ну, це схоже на щось таке, що я шукаю, але я не хочу ці рукавчики зовсім, мені вони не потрібні. Що це таке, ребята? Що коїться? Що це? Ой-ой-ой-ой. Кроп теж мимо. Голді. Вони що, не розуміють, що на вулиці спекотно, що хочеться щось легеньке. А продається таке все з рукавом або з цими штучками. Щось мені підказує, що треба йти на ринок. Там того добра. Sin Say. Ну що, спробуємо, давайте. Оце щось вже ближче до того, що я шукаю. І мені подобається ось це. Дивіться, яке прикольне. Але це сіточка, і вона прозора. <laughs> Прикольний такий. Взяла ще двоє шортиків.
І все, йду вже примірятися. Я взяла два розміри, один трохи більший, але він дуже великий на мене. На один розмір більше, але дуже великий. А цей мені не подобається зовсім, бо така довжина ні туди, ні сюди. І я думала, що він більш такий буде рівненький, не в обтяжку, а такий, знаєте, просто рівний. Тому я взяла на розмір більший оцей. Але він зверху дуже великий на мене. Ну, це, мені здається, мені теж не сподобається, але вже поміряю, як я тут. Да. Ну, така девочка-припевочка. Беременная немножечко. Ні, сьогодні не мій день. Шорти, до речі, теж приміряла, але вони дуже коротенькі, такі низькі на талії, а більше розмір, якщо брати, тут і так два різних розміри, то вони будуть, ну, дуже грубі такі. Такий ще сарафан знайшла. Він коричневий більше. Тут такий розріз прикольний. І можна з кросівками. Ну, я гадала, буде краще сидіти, якщо чесно. Цей рукавчик мені не дуже подобається верх. Так прикольно, довжина прикольна. Така тканина приємна, дуже приємна тканина. Але верх якийсь сильно такий жіночий, жіночий дорослий, я б так сказала. Тому залишається йти на ринок. Ні, якщо так пофоткатися в ньому, прикольні такі фоточки поробити, то було б прикольно. <laughs> А так занадто просто. Сьогодні я ні з чим. <laughs> Зато я не витратила гроші. Ще заходила, хотіла собі Нікс купити. Контурінг. Спробувала, бачите, трошки. Спробувала в стіку такий рідкий, жидкий, тобто то його треба наносити отак точечками, потім розташовувати. Коротше, ну, хлопотно це все. Тому я так думаю, ні. Краще я замовлю в інтернеті такий самий, як в мене був. Фух, все, їду додому. Зараз е- за двадцять хвилин шоста. Я нарешті зрозуміла, як правильно казати час. Але перед тим, як сказати, треба подумати. За двадцять хвилин шоста, це значить без двадцяти шість, якщо так, по-народному. Або сімнадцята сорок. Або По... Щось там через по ще якось кажеться. Ні, не, не пригадаю. Поїхали додому, там Артемушка мій чекає на мене. Зателефонував мені Артем і сказав, що він зараз поїхав по справах ще. А я вирішила тоді не поспішати додому, заїхала, заїду ще, думаю, в Епіцентр. Тут була в них клітка велика, і тут жили папужки. Думаю, подивлюсь, як вони там. Вже немає папужок, але дивіться, що продають для хомячків. Оце, люди, це карцер. Це карцер для тваринки. От пропозиція, бачите, у людей складується враження, що це норма. Що це все норма для тварин. Ні, для хомячка, навіть для маленького джунгарського хомячка, оце все дуже мало. Тут колесо є ось, але воно маленьке, воно причеплене. Це просто переноска. Можна з магазину додому донести в цьому. Найкраще, якщо ви купляєте хомячка, або у вас живе хомячок, я знаю, що мене дуже багато дивляться, і у вас живуть ось в таких маленьких <laughs> приміщеннях ваші тваринки. Купіть контейнер на п'ятдесят літрів. І, і йому класно, і вам класно. А оце, оце просто бідна тваринка. Ніколи такого не купляйте. Отакі пластикові домики теж не купляйте. Бачите, тут навіть немає, що вам показати. А тепер ходімо, я вам покажу, який підходящий контейнер для хомячка. І ми подивимось, скільки він коштує. Порівняємо. Ось контейнер коштує п'ятсот сорок одна гривня на п'ятдесят літрів. шістдесят на сорок. Це той розмір, який нам потрібен для хомячка. А знаєте, чому а, пропозиції саме такі в зоомагазинах? Маленька кліточка і велика ціна. Бо це готове рішення. І коли дитина приходить з батьками за хомячком, то батькам не хочеться шукати і тим паче з'ясовувати оці всі нюанси. Зоомагазину набагато вигідніше продати отаку маленьку клітку за ті самі кошти, як і контейнер, але вона мало займає місця в магазині, це вже плюс. І вони кажуть, оце нормально, наша пропозиція для вашого хомячка, просто супер, маленька кліточка, ставите його там, і дитинка ваша задоволена. І хомячок там бігає в колесі, все, тут є будиночок, тут є там поїлочка, все є, все. От, готове рішення, і е, батьки такі думають, о, ну що там та кліти, клітка, там, що я там поставлю, і навіть вона не буде заважати. Але для тваринки це, це просто жах в таких умовах жити все життя. Більш детально я розповіла про умови утримання Хом'ячків на каналі Jess Life Pets. Я записала, я багато всього там розповіла. Кому це цікаво, ви можете перейти за посиланням під відео і подивитися той ролик, якщо ви дійсно хочете зробити найкращі умови для вашої тваринки. Ну а що, я приготувала таки рагу. Ще не пробувала, але зараз будемо куштувати з Артемом. Це наша вечеря, плюс рибка, плюс курка. Він, мабуть, захоче курку, а може і рибку. Ой, ну пахне класно. Я думаю, що повинно бути смачно. Боже, як я злякалася. О, відчиняю холодильник, дивлюсь, а в мене щось на нозі. І дивіться, хто в мене тут сидить. Він сидить тут давно, я взагалі його не відчуваю. І я його бачила, він був у кімнаті. Тільки не кусай мене, хорошо? <laughs> Він був у кімнаті, там, де я тільки що сиділа, монтувала відос. І він залетів, там щось летав, я не змогла його спіймати, і він десь зник. Боже, який він стрьомний. Подивіться. Зараз піду випущу у вікно. Тут в мене сітки. Він повзе. Треба донести. Тихо, тихо, тихо. Він повзе, повзе. Як страшно. Як страшно. На нозі в мене сидів. Давно.
Хто?
Якийсь мотильок чорний, страшний такий, з рогами. Боже, взагалі, чим я думала, <laughs> коли його брала в руку? Мені так стрьомно стало, коли він почав повзти, а і вже якось хотілося його випустити, щоб він тут мені не летав. І думаю, ну він же ж не повинен кусатись, це ж мотильок. Але о, досі мене тіліпає. Зараз зроблю салатик і будемо вечеряти. Маша, ну треба сказати, підписуйся на канал V.VIKTORIA.
Та ну, мам, подивись на мене зараз, в мене тече восьмий піт.
Маша, буде тільки голос.
Мам, ні.
Тільки голос. Давай.
Буде тільки голос?
Да.
Точно?
Да. І підписуйся на канал Вікторія.
Підписуйся на канал В. Вікторія.